Після вчорашнього рішення суду ми можемо ствердно сказати: ніяких виборів президента України у 2015 році не буде. Хто б не виграв вибори, 5 ряжених суддів визнають, що вибори виграв президент Янукович. І для нас вчорашнє рішення суду означає наступне. Опозиція також змінює тактику і стратегію. Ми йдемо піднімати людей. В країні політична і економічна криза, яка викликана тільки однією людиною і керує тільки одна особа – Віктор Янукович. Його мета – утриматись при владі. Сьогодні, завтра, післязавтра, після 15-го року. А наша мета – щоб таких, як він, не було при владі і щоб влада належала народу України. У тому випадку, якщо в найкоротші терміни ця політична і економічна криза не буде вирішена персонально Януковичем, вона закінчиться достроковими парламентськими і президентськими виборами. І він повинен це усвідомлювати. Ми блокуємо парламент для того, щоб вся країна бачила. Вони захопили владу. Але вони не захопили єдиний острів демократії в цій державі – це Верховну Раду України. Тут ми керуємо. І саме задля цього ми сьогодні знаходимося в парламенті, ми сьогодні заявляємо про те, що віри в домовленості з режимом Януковича немає. Але нехай прийде до Верховної Ради і не просто з одностороннім зверненням, а скаже, що він збирається робити, розгляне наш політичний і економічний маніфест, який ми підготували, і почує так само опозицію, і не просто почує, а почне виконувати те, що вимагає 50% українців, які за нас проголосували. Ми очікуємо Януковича в парламенті в наступний вівторок.